Ліга мільйонерів: 18 із 25 голів обласних МСЕК. Офіційні мільйонери про це свідчить дослідження статків очільників обласних центрів медико-соціальної експертизи. Нагадаю, декларації чиновників у публічному доступі за даними видання главком серед найзаможніших керівниця Хмельницького обласного центру медико-соціальної експертизи Тетяна Крупа. Чиновниця задекларувала у статті інші доходи більше мільйона гривень. А готівкою Тетяна Крупа тримала трохи більше 15 м. Мільйонів гривень і 160 тисяч доларів. Нагадаю, останнім часом все більше корупційних скандалів довкола очільників. МСЕК вже з наступного року, згідно з рішенням РНБО, МСЕК ліквідують та поки що цей орган працює. Моя колега Ніна Коломієць продовжує ретельно вивчати його діяльність. Черговий її матеріал про роботу центрів медико-соціальної експертизи. Далі в ефірі. Масштабну схему заробітку на ухилянтах викрили на рівненщині у складі злочинної групи. Було зо три десятки осіб більшість медики. Серед них посадовиця місцевої медико-соціальної експертної комісії. За даними слідства, фігурантка входила до складу рівненської міжрайонної кардіологічної медико-соціальної експертної комісії. Після того, коли представники лікарсько-консультативної комісії направляли клієнта на проходження МСЕК, посадовиця готувала фіктивні висновки про непридатність хворого до проходження військової служби. Фейкові довідки та історію хвороб мають лишитися в минулому. Президент Володимир Зеленський на засіданні РНБО доручив ліквідувати систему МСЕК. У міністерстві охорони здоров'я вже почали цю роботу. До кінця цього тижня ми приймемо розпорядження кабінету міністрів України, яке в нас ліквідує центральну МСЕК. Ми. Ми робимо все можливе, щоб на 1 січня 25-го року медико-соціальні експертні комісії як окремі юридичні особи призупинили своє функціонування. Ви зарамаєте чорнову групу, так чорно. Жувальне це Луцьк. Обласна МСЕК розташована у приміщенні місцевої поліклініки. У лікарів-експертів два невеличкі кабінети одразу при вході. Медики кажуть, після скандалу з колегою з Хмельниччини до них пильна увага. Засідання комісії час від часу проходять під наглядом правоохоронців. З нами платує зараз служба безпеки. Служба безпеки буває і присутня на комісії, але сьогодні у нас, наприклад, Чорнобиль, тім, ну, вони дивляться на.

Василь Тимощук, головою в комісії, вже понад 20 років, нещодавно потрапив під перевірку правоохоронців через декларацію. У ній пів сотні об'єктів нерухомості. Я не знаю. Розумієте, правоохоронні органи перерахували, то 22 знайшли У власності Тимощука, Згідно з документом, п'ять будинків, квартира, гараж, понад десяток нежитлових приміщень і три десятки земельних ділянок. Більшість у селі Олешків на Івано-Франківщині, звідки декларація сам родом. Каже, ними володіє ще з 2000-х. Дві ділянки купив уже під час повномасштабної війни. Я успадкував паї, по родині мамин паїв, там, так далі. так далі. То є то, що 6 чи 7. І плюс там ділянок є, наприклад, 25 сотків, 50 сотків, це це не, не це не, все разом. Це городи називається. Там в 2000-х роках, там 6-му, 10-му я це все задекларував, бо якби не вписав проблема, писав так само проблема. На житлові приміщення це телятники, свинарник, склади та швейні цехи, в тому ж таки Олешкові. Василь Тимошчук показує нам знімки своєї нерухомості. Пише швейний цех. Бачите, подивіться, який він є. Mm -hmm. Які це давно на вікна нема так стоїть, знаєте, не це фу, Законність статків представників МСЕК, а також прозорість їхньої роботи. Тепер вивчатимуть спеціальні робочі групи. Ці робочі групи будуть перевіряти рішення МСЕК, зокрема далі. Збираються підстави, і тоді вже відкриватиметься. Що будуть такі підстави за тими чи іншими рішеннями, будуть відкриватися кримінальні провадження. Ну і плюс фінансовий аудит зараз триває перехідний період. Функцію МСЕК поступово планують передати лікарням. Кластерні надкластерні лікарні це вже результат госпітального планування, яке провело Міністерство охорони здоров'я і визначило в кожному регіоні ці лікарні, які забезпечують доступність пацієнта в межах визначених нормативів, і е, мають е, як мінімум 20 напрямків надання медичної допомоги і укомплектовані відповідним обладнанням. Зі планують максимально цифровізувати весь процес отримання діагнозів а також встановлення інвалідності, щоб купувати її за гроші стало неможливо. Ні, на колемі сніжана сидорок, Володимир Самченко, Микола Василюк. Подробиці телеканал «Інтер», марафон єдині новини.